У турнірі взяли участь 30 маленьких спортсменів. Вихованці калуського клубу "ОКАМІ карате", голова Володимир Сакулич, та івано-франківського клубу "ІППОН", голова Михайло Тенюх, змагалися у двох розділах: ката – комплекс рухів, що відображає умовний бій, і куміте – власне поєдинок. Куміте ведеться не в повну силу і без контакту. Перш за все, розвивається дух маленького каратиста, тому травматизм за таких правил відсутній. Гості з обласного центру є більш досвідченими, вони займаються карате близько 2 років. Однак члени клубу "ОКАМІ карате" змогли показати, що теж дечому навчилися, незважаючи на те, що їхній досвід занять цим видом єдиноборств становить неповних 2 місяці. Призерами турніру стали калушани Юрій Коваль, Сергій Саламаха, Андріана Глух, Сергій Стасів та інші. Юні спортсмени отримали грамоти і подарунки. Керівник калуського клубу, учень відомого тренера Миколи Камінського Володимир Сакулич каже, що заняття карате позитивно впливають на формування характеру, виховують впевненість у собі, стриманість, цілеспрямованість. У процесі тренувань діти починають розуміти, що поваги оточуючих вони можуть досягти лише наполегливою працею і адекватною поведінкою. Дитячий турнір став репетицією масштабного заходу, який відбудеться у приміщенні ДЮСШ «Сокіл» 12 листопада. В Калуші вперше буде організовано відкритий Кубок України з карате «Шотокан». Очікується приїзд команд з Донецька, Харкова, Києва, Миколаєва, Одеси, Львова, Івано-Франківська. В ході змагань заплановано показові виступи з карате та інших східних бойових мистецтв.